Radio U A Chicago.
Сьогодні в блоці про нові російські атаки по Україні, кадрові зміни в уряді, візит президента Зеленського до Туреччини, а також про неоднозначні сигнали зі США щодо війни.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася тисяча триста сімдесята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом від початку цієї доби відбулося сто дев'яносто три бойові зіткнення. Сьогодні російські війська завдали двох ракетних та тридцять п'ять авіаційних ударів. Крім цього, залучили до ударів більше двох тисяч двохсот дронів «Камікадзе» та здійснили майже три тисячі обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
Росіяни здійснили масований комбінований удар по багатьох регіонах України. Били ракетами, шахедами, кинджалами та керованими авіабомбами. Харків зазнав атаки кількома десятками дронів, постраждали сорок шість людей. У Тернополі зруйновано помешкання, під завалами досі шукають людей. На Львівщині був удар по енергооб'єкту. На Прикарпатті троє поранених після ударів по енергетичній інфраструктурі. На Черкащині П П О збила десять ракет і сімнадцять безпілотників, але пошкоджені будинки та лінії електропередач.
Напружений день сьогодні був у Верховній Раді України. У парламенті сьогодні було гаряче. Депутати блокували трибуну, через що спікер Стефанчук неодноразово закликав повернутися до регламенту. Попри протести, Верховна Рада звільнила Германа Галущенка з посади міністра енергетики. Також звільнено Світлану Гринчук. Виконувачем обов'язки міністра призначено Артема Некрасова. Він був першим заступником попереднього міністра.
Зеленський зустрівся з президентом Туреччини у Анкарі. Реджеп Ердоган заявив, що Анкара виступає за відновлення так званого стамбульського процесу між Україною та Росією, але вже у розширеному форматі. За його словами, переговори, які свого часу проходили у Стамбулі, стали важливим елементом дипломатичних зусиль щодо зупинення війни. Ердоган підкреслив, що обидві сторони дедалі більше відчувають наслідки затяжних бойових дій, а тому прагматичний, орієнтований на результат підхід нині необхідний як ніколи.
США пропонують Україні поступки Росії. Американське видання Axios повідомляє, адміністрація Трампа нібито пропонує Україні погодитися на часткову втрату територій заради гарантій безпеки. Йдеться про фактичний контроль Росії над Луганськом та Донецьком і створення демілітаризованої зони. План також передбачає, що США визнають Крим і Донбас російським, хоча від України цього офіційно не вимагають. Українська сторона виступає проти таких умов, і саме через це, за даними джерел, тристороння зустріч у Туреччині була перенесена.
А тим часом спецпредставник США по Україні йде у відставку. Журналіст Reuters Грем Слаттері повідомляє, що спецпредставник Дональда Трампа у справах України Кіт Келлог планує залишити посаду вже у січні. За даними джерел, причиною є перевантаженість та розчарування тим, що частина чиновників не демонструє достатньої рішучості у питаннях тиску на Росію.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – Клініка пластичної хірургії Evolve Plastic Surgery. Дякуємо за підтримку та віру у Радіо U A Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А з більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.